Початком спеки, приходу спеки в Україну, звичайно, величезна кількість людей пішли на водойми і відвідують їх щодня. От, власне, чому купання в спекотну погоду може завдавати шкоди здоров'ю і як правильно купатися так, щоб вийти живим з води, наша Олена Квітка розбиралася в цьому питанні.
Я думав, в купальнику, але ні.
Олена.
Окей.
Колеги, доброго ранку. Ну, ви знаєте, от такі от береги водойм, фактично, і пляжі, вони дійсно стали якимось таким порятунком, особливо в великих містах під час спекотних днів, де збиралися люди. І попри те, що зараз понеділок ранок, ви бачите, що люди все одно тут є, хоч і небагато, але ви знаєте, ще не вечір. Але я пропоную згадати ось ці шалені відео абсолютно з різних куточків України, коли в пікові спекотні дні люди просто заполонили пляжі і береги водойм, і людей було стільки, там було просто засилля людей, що це було схоже на мурашник, і самого пляжу не було видно. Тобто люди фактично рятувалися від таким чином від спеки. Але, на жаль, не, не завжди такий от відпочинок на воді приємний, він закінчується добре. І ми знаємо, що саме в літній період дуже часто трапляються і трагедії на воді. І я лише зібрала декілька ось таких випадків, які трапилися в різних куточках України за ці вихідні. Ну, перша трагедія, вона трапилася на Чернігові, на річці Десна. Потонула сімнадцятирічна дівчина, і насправді вона просто на очах у відпочивальників, вона просто зникла під водою, і її не одразу змогли знайти і допомогти їй. Ще одна трагедія трапилася на Миколаївщині, це річка Інгул, там потонула одинадцятирічна дівчинка, вона купалася з подружкою, і насправді люди бачили, де вона тонула, і намагалися їй допомогти, але просто не змогли знову ж таки знайти її під водою. І ще одна трагедія трапилася в місті Запоріжжя. сімнадцятирічний хлопець там просто стрибнув у воду на затопленому кар'єрі і зник у воді, і насправді його змогли знайти тільки на наступного дня десять метрів від берега і на глибині десять метрів. І, друзі, це лише декілька випадків. Такі випадки не поодинокі, і трапляються вони через те, що люди просто нехтують правилами поведінки на воді, і це дуже прості правила, дуже часто їми нехтують, і це може призвести до трагедії. Насправді ці правила можуть врятувати життя. І я взагалі вважаю, що вони мають бути, знаєте, таким путівником на пляж. Якщо не знаєш правил, не йдеш на пляж. І я вважаю, що ми от в сніданку маємо таку місію періодично, особливо під час літнього сезону, коли пляжі дуже популярні, нагадувати ці правила. Ну, перше з них – це купатися обов'язково тільки в спеціально відведених і облаштованих місцях. Це можуть бути пляжі, річок, річок, і це, це може бути берег моря. От, наприклад, як зараз тут в Києві, в гідропарку, це означає, що тут є спеціальні будки, де під час купання, особливо в пікові дні, тут знаходиться рятувальник і може допомогти. Купатися так, що відчувати дно. Друзі, пливете, не відчуваєте дна, повертаємося.
Це друге правило. Не пірнати там, де дно неоднорідне. Що це означає? От, наприклад, тут, якщо це пляж облаштований, то тут дно інспектують. На дні може бути каміння, палиці, та можуть ями куди затягнути, тому ми уникаємо таких ділянок. Не купатися наодинці, ну, якщо раптом, не дай Боже, щось трапиться, щоб вам хтось міг допомогти і ви могли повідомити своїм друзям про це. Не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння ніколи. Причому ну, не можна не вживати ні до, ні під час купання. І заходити у воду поступово. Друзі, дуже часто ми рятуємося від спеки з розпеченого сорокаградусного повітря, хочемо просто зануритися, охолодитися одномоментно. Але насправді на цьому правилі я хотіла б зосередитися і зупинитися більш детально, тому що ось ця різниця розпеченого повітря і води, яка ще не прогрілася, як у нас зараз, тому що червень був доволі прохолодний, вона може зіграти злий жарт. Тому що коли люди, от саме такий різкий перехід, вони не заходять поступово, це для організму це не те, що може бути небезпечно, це може бути смертельно. Що саме відбувається в цей момент в організмі? Я вчора поспілкувалася з лікарем, і я пропоную послухати його.
Коли ми знаходимося на спеці, то е, тиск падає, судини розширюються. Ну а якщо ми різко намагатимемося зануритися у прохолодну воду, пірну, стрибаємо, пірнаємо, то відповідно судини різко спазмуються і тиск підвищується. Що може відбутися? Від, це може призвести до запаморочення, це може призвести до того, що втрачається свідомість, може бути аритмії, може бути таке відчуття перехопленого повітря, дезорієнтації, можна просто банально нахлебатися водою.
Друзі, ну ось ви почули, саме такий стан організму, він може призвести до того, що людина може просто захлинутися, навіть якщо вміє плавати, коли тіло спазмує. В зоні ризику це люди середнього і старшого віку, і люди, у яких є серцево-судинні захворювання. І за найгіршого сценарію, саме ось такий різкий захід у воду, коли ви стрибаєте, він може призвести до зупинки серця.
Альон, а давай тепер нам якісь поради стосовно відпочинку з дітьми на пляжах, от чого треба дотримуватися.
Друзі, ну діти – це така окрема категорія, і найперше, що радять взагалі і рятувальники, і водолази, які потім працюють на пляжі, це якщо ви відпочиваєте зі своїми дітьми, або у вашій компанії є діти, це ніколи не випускати їх з поля зору. І ось це най, найстрашніша помилка, що батьки кудись відвернулися, одна секунда, дитина зникла і захлинулася. Друзі, тому це найперше і найголовніше правило. Якщо ви з дітьми, то ви завжди тримаєте їх в полі зору, чи то дитина в воді, чи то дитина сидить е, на березі. Друзі, ну і знаєте, от спілкувалася з рятувальниками, що вони кажуть? Коли людина відчуває, що щось трапилося в воді, вона вже не може собі допомогти. Дуже часто люди соромляться кликати на допомогу.
Це таке, знаєте, лайфхак і правило. Якщо ви відчуваєте, що ви втратили в прямому сенсі дно під ногами, ви його не відчуваєте, ваше тіло спазмує, кличте на допомогу, щоб вам люди могли допомогти. Ну а ті люди, які помітили, що з людиною щось відбувається, перше, що мають зробити, це зателефонувати сто дванадцять, службу порятунку, тоді відповідні служби вирушать на місце. Якщо ви відчуваєте в собі сили допомогти цій людині, ви можете спробувати, але ніколи не підпливати до неї спереду. А якщо все ж таки ви цих сил не відчуваєте, то ви чекаєте, коли це зроблять люди, кваліфіковані люди.
Рятувальники.
Колеги.
Спасибі. От тому важливо на е, правильних пляжах, сертифікованих, е, плавати, засмагати і так далі.
Там, де є рятувальники, та.
Там рятувальники, знаєш, не цураються, не соромляться, вони просто йдуть і рятують. Спасибі, Олена Квітка, дякую за актуальну тему.
Ну, і ти знаєш,
У нас пік просто спеки буде скоро, тому ця тема дуже актуальна.
та, а я ще подумала про те, що, можливо, ми про це вже сто разів говорили, але, на жаль, до сих пір нас люди не вміють надавати першу домедичну допомогу. Чи то в разі просто погіршення стану, чи навіть якщо людина починає тонути, та її вже витягли, але вона без свідомості. І отут, насправді, не заважало б багатьом пройти отакі курси і навчитися.
Ну, Нель, з війною, з війною все інакше. Тут, знаєш, у мене у всіх моїх знайомих фактично там у багажниках всюди є з собою е, медички, аптечки. Це вже прям ніколи такого не було, правда. Це вже інша епоха.
Ну, бачиш, а в моїй бульбашці, на жаль, майже більшість людей не вміють надавати домедичну допомогу.
Ну, тобто таке, знаєш, та, тут така історія.
Тому